Так виглядає одне з занять у таборі для дітей з порушеннями слуху та мови. Організували його ще 6 років тому на базі Івано-Франківського національного медичного університету.
Ми маємо прекрасні результати. І цей результат – це не тільки про історію дитини чи окремо взятої сім'ї, це про історію розвитку цієї галузі медицини в цілому. На прикладах реабілітації дітей вчимо майбутнє покоління медицини в реабілітаційній якраз сфері.
Тут малечу практично з нуля навчають слухати та розмовляти.
Після першого підключення мовного процесору дитина чує все, але питання, як вона розуміє і чи вміє вона розуміти це навколишній звук. Тому її обов'язково потрібно цьому навчити, формувати її ці навички безпосередньо. Ми повинні сформувати безпосередньо природній зв'язок «почуй, зрозумій, видай». І тільки на основі цього ми отримуємо повноцінного члена нашого суспільства.
Зокрема, цим займається й сурдопедагогиня Ніна Шепеленко.
Хлопчик малює кулю.
Хоче маму кулю.
Молодець, умничка.
Жінка пояснює, цього хлопчика вони вчать розмовляти.
Якщо дитина не мала навичок слухання, їй потребує абілітація, тому що ця функція не була сформована. Дитина, яку ви бачили, це саме якраз дитина, яка втратила слух у домовленнєвий період. Тому вона зараз проходить абілітаційний період.
Жінка каже, важливо, аби родичі дітей з вадами слуху та мовлення були готові увесь час займатися з малечею. І саме тому в цьому таборі найбільший акцент роблять на навчання батьків.
Тут батьки, по-перше, вони вчаться взаємодіяти між собою. Вони бачать, що вони не одні з такою проблемою. Це дуже важливо, це психологічна підтримка для батьків. Далі, ми навчаємо батьків працювати з дитиною. Чому? Тому що будь-який фахівець працює 45 хвилин, а 25 годин на добу мама знаходиться з дитиною. Тому нам в першу чергу треба навчити маму комунікувати із своєю дитиною в нових технологічних умовах.
Серед відвідувачок табору пані Олеся. Через ранні пологи її син Максим втратив слух.
Я запідозрила, він не відкликався на різні звуки, він не реагував. І ми в рік часу пішли в лор-інститут і зробили обстеження, і нам сказали так, повна втрата слуху. Я не знала, що робити. Інформації дуже мало було. Я пробувала шукати відповіді. Дуже складно це було. Складно було це прийняти і як з цим жити, як з цим боротися.
Тепер усі свої зусилля жінка вкладає в розвиток сина.
Це досить складний шлях, і це для всієї сім'ї. Це треба постійно займатися, це треба ходити до дефектологів. Так, дитина почала чути, але не усвідомлювати. Відчути і усвідомити звук певний – це досить складно. І дитині це все треба пояснювати, це все треба показувати.
Це досить складно.
І такі випадки не поодинокі. Кількість нечуючих дітей в Україні сьогодні лише зростає, кажуть експерти.
Згідно статистики, на кожну тисячу пологів народжується дві абсолютно глухих дитини. Протягом року, в силу різноманітних обставин, хвороб, там, неправильного лікування і так далі, додається ще одна, а до трьохрічного віку ще дві. Тобто до трьохрічного віку на 5 тисяч народжених дітей ми маємо 5 глухих.
І кожному з них потрібна допомога, а це передусім встановлення кохлеарних імплантів або ж слухових апаратів.
Була придумана надзвичайно передова технологія кохлеарної імплантації, яка дає можливість дітям чути. Але після кохлеарної імплантації діти не чують слова. Вони чують якісь окремі звуки у вигляді якоїсь тріскотні.
Цей апарат дозволяє перетворювати звуки на електронні імпульси, які стимулюють слуховий нерв. І за допомогою цих імпульсів дитина здатна сприймати мовні і немовні звуки.
Відтак, після встановлення імплантів на малечу чекає тривала абілітація та навчання. І цим уже 6 років поспіль займаються фахівці цього табору.